Море, палац культури, скейтпарк, проспект, де жителі та гості міста відновлюються після тривожних ночей та робочих буднів. З таким питанням телебачення громади звернулося до мешканців міста.
Мабуть, ближе десь к морю або на ставок. Ці самі улюблені міста, які більш атмосферні у нас у місті. Або пройтись по самому місту. Ввечері тут дуже яскраво, затишно. Все дуже шикарно. Більше спортплощадок.
Це наше море, ну, на жаль, воно закрите. І ми десь прогулюємося так, поблизу, де можна, де не закрито. Ну, а так біля, ну, по колу Южного так гуляємо. Може, десь там зайдемо в якийсь там парк. Ну, немає значення, в принципі, у нас багато парків, які красиві, і де можна посидіти, і помедитувати. Ну, додати, ну, хотілося б на Приморській там закінчити вже ремонт дорог, тому що там неможливо ходити. Ну, як там щось зробили, але хотілося б більше.
Зараз якраз біля ДК. Ну, тут якраз осіннє таке місце, і дітям є чим зайнятися, і дуже сонячно на цій території. Бо між дворами вже дуже вітряно, холодно, а так ось ці місця, так.
Можливо, тут щось зайве є.
Навіть не знаю. Ну, тут не вистачає чогось ще, якихось, не знаю, розваг для дітей. Але раніше це був фонтан, зараз не працює. Ну, можливо, ще запрацює колись, сподіваюся.
Ми разом гуляємо ось тут біля ДК. В будь-яку погоду тут чудово. Все є, і кава разом біля, все добре. Біля моря ще відпочиваємо в гарну погоду. Там, біля дерев, на площадці.
Я тільки приїхав сюди. Та, я другий день тільки тут.
Ага, тільки другий день.
Та.
Ну, а поділіться емоціями, чи сподобалось вам місто?
Ну та, то біля набережної, біля моря так красиво, то можна ходити там, мені подобається.
А ви вже були біля набережної?
Та. Моя сестра там живе.
Угу.
Там.
А що там потрібно, наприклад, що там зайвого такого? От ви прийшли і одразу відчули, що ну, це не потрібно.
Та ні, там все таке атмосферне, таке добре. Подобається добре, добре.
Угу.
Та.
Добре. А що б додали би?
Таке як скейтпарк, таке, щось таке.
Добре. Ну, у нас є скейтпарк.
Та. Я знаю, там є там.
Так. Але ви хотіли б, щоб на морі було.
Та, біля моря, та.
Угу. Добре.
Такий вид, щоб був такий красивий, такий добрий.
Розкажіть, де ви відчуваєте в нашому місті себе дуже добре?
Я вважаю, ну, тут, і як я займаюся футболом на футбольному полі, дома. <laughs> Не де більше.
Угу. А тобі де?
В скейт-парку і дома.
Класно. А скажіть, в скейт-парку є щось таке, що хочеться змінити, або щось, щоб ну, його не було того?
Змінити нічого. В принципі, все добре. Єдине, що на книзі у нас там є ось ця фігура, там є невелика дирка, да, із-за якої не одна людина вже травмувалася.
Угу.
Хотілося б, щоб цю дирку якось прибрали.
Зрозуміло, треба ремонт. Так.
Та також само, щоб дирку убрали.
Угу. А що хотілося би доповнити? Доповнити щось?
Доповнити, не знаю, це прям в ідеалі.
Так.
Якийсь критий скейт-парк, але я розумію, що це вже в неможливому. Да. <laughs> В неможливому, да. Критий скейт-парк, ну це було прям ідеально для Южного. Але ну, радіємо тому, що маємо.
На
Скейт-парк, ну так.
скейт-паркі і на морі.
Я знаю ж тільки одне: це, ну, біля моря, отам от. Воно відкрите, там на пляж ж можна зайти, якщо ще не закрили його. Вот. Там можна посидіти, на море подивитися, я не знаю.
Ну це релакс, так?
Ну, да. І ще одне знаю, там в парку біля моря теж там можна посидіти. Класно, відпочити можна. Так заважає там тільки мусор та це. Ну і ця колюча сітка.
Море. И вообще город хороший, красивый.
Угу. А що тут зайвого, можливо, щось є? Що б
Оце проволока колюча зайва. А остальне, ну, щоб пляж був, то, звісно, було б ще лучше. А так все поки встраює. І быстрее, щоб війна кончилась.
Ми, звісно, ще, да, ми да, самі оттуда, і зараз тут квартира тільки приводиться до ладу, ще в ремонті.
Мы с Миколаева.
То ми оце приїхали, трошки зробили ремонтик. І знову <laughs> Миколаїв, да. І тривога, і що в Миколаєві тривога, що в Южному тривога, і ця тривога.
Да.
Да.
Не дают нам жить.
Да.
Угу.
Ці росіяни, вони не дають, да, варвари, да.
Эти варвары.
По набережній. Приємно гуляти.
А що там, ну, може, зайве щось є?
Зайве? Та ні, все добре.
Та я в Україні багато де побував. І Західна Україна, і Східна, і Північна, скрізь. Тут ніхто ніщо не давить. Абсолютно.
Більше відповідей ви зможете побачити на каналах телебачення громади в програмі «Стосується нас».